Доброго всім дня! Сьогодні хочу запропонувати вам дуже цікавий рецепт яблучного пирога. Осіння пора так і просе. Та спечіть же шарлоточку, чи спечіть яблучного пирога, але обов'язково щось яблучне. І тому ми з вами сьогодні печемо. Для цього нам потрібно яйця, сметана, олія, цукор, борошно, розпушувач, ванілін та самі яблука, які є родзинкою цього пирога. Спочатку ми взбиваємо яйця з цукром. І тому ми відправляємо до міксера. У кого відсутній міксер, то можете взяти звичайнісінький вінчик і ним гарненько взбити. Але взбиваємо дуже-дуже гарно, до того, щоб наші яйця з цукром стали біластими. Виливаємо яйця до чаші міксеру, а також додаємо 200 грамів цукру. Включаємо на високу швидкість і розпочинаємо взбивати. А поки взбивалися наші яйця з цукром, я порізала два яблучка на невеличкі квадратики. Тепер збризкую їх лимончиком, щоб вони не темніли. І відставляємо. Це, щоб час не гаяти, ми це зробили. Я перелью нашу суміш в посудину ширшу, щоб мені було зручніше. І ми сюди кладемо 150 грамів сметани, розмішуємо і відразу додаємо олії 80 грамів. Розмішали і земо 2 чайних ложки розпушувача. Висипаємо у просіяну муку, також додаємо дрібку ваніліну, перемішуємо та відразу додаємо до нашої суміші. Потихесенько вимішуємо. А тепер беремо і швиденько нарізаємо наші яблучка ломтиками.
На ось такі ломтики, тонесенькі-тонесенькі. Ломтики нарізані. Тепер беремо квадратики наші, висипаємо їх у тісто, перемішуємо і висипаємо швидесенько у форму. Форма підготовлена. І висипаємо нашу масу у формочку. А тепер викладаємо ломтики наші. Отак. Спочатку від краю форми і до серединки. Перший круг проклали, тепер викладаємо другий. І так кругами йдемо до центру. І збризкуємо все це лимонним соком. І відправляємо до духовочки на 40-45 хвилиночок. При температурі 180 градусів випікаємо. Ми дістали наш пиріг з духовочки і перевіряємо. Обов'язково перевіряємо його шпажкою. Маю сказати, що стояв він в духовочці майже годину. Через 40 хвилин випікання перевірила, але він був сиренький. Тому сьогодні якось так. Ні, готовий. <laughs> На цей раз готовий. Тепер чекаємо, нехай він схолоне. І ось маємо такий чудовий, красивий пиріг. Притрушуємо його зверху цукровою пудрою. Отакий гарненький, ніжний і дуже-дуже швидкий. Готується дуже-дуже просто. І зараз ми скуштуємо пирога. Дуже він апетитно виглядає, і ще ж він і гаряченький. Але я дуже полюбляю випічку саме коли вона свіжа, гаряча. Отакого кусочка, щоб не маленький був, відріжу. І подивіться, який же ж він тільки красивий, цей кусочок. Ще й пашить гарячим. О, так, гаряченький. Спробуємо цю смакоту.
Смак неперевершений. Дуже смачний. Готуйте такий пиріг. Хочеться куштувати і куштувати. А ще б чашечку молочка до нього, та як же ж смачно! Пиріг такий, що хочеться його смакувати та смакувати. Вдалий рецепт, я би сказала, з моєї точки зору. І естетично він красиво виглядає, і на смак гарний. Тому я думаю, що ви використаєте цей рецепт та самі його випечете. І напишете мені свої відгуки. Я буду з нетерпінням на їх чекати. А сьогодні на все добре вам. Цілую, люблю, бувайте!